В Україні День пам'яті про Чорнобильську катастрофу. Грався з вогнем і підпалив хату. У Ківерцях рятували дім. Підприємець з Луцька тримає тисячі овець, сотні кіз, корів і коні. Репортаж із ферми. У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю і розпочну випуск із надзвичайної події. Дитину вдарило струмом у Луцьку. Підліток заліз на дах залізничного вагона і, ймовірно, схопився за лінію електропередач. Цей трагічний випадок стався напередодні. В районі мосту на Перемоги перехожі побачили людину, яка нерухомо лежала на вагоні. З'ясувалося, що це чотирнадцятилітній хлопчина. Діставали його рятувальники. Спустивши підлітка на ношах, передали медикам. Відомо, що у хлопця опіки всього тіла. Він у дитячій лікарні. Сьогодні Міжнародний день пам'яті про Чорнобильську катастрофу. Глава держави Володимир Зеленський у тридцять восьму річницю аварії на ЧАЕС оприлюднив відео про аварію, її ліквідацію, брехню влади та мирні демонстрації. Він наголосив, що обов'язок світу тиснути на Росію, аби всі атомні об'єкти в Україні були убезпечені від російських ударів. Окремо сказав про те, як важливо звільнити Запорізьку АЕС від окупантів. Зеленський також нагадав, що російські загарбники захопили Чорнобильську АЕС на початку свого вторгнення в Україну у лютому двадцять другого року і тридцять п'ять днів тримали її в окупації. Що ж до волинських цифр, то на тепер, інформує Суспільне, на Волині проживає одинадцять з половиною тисяч чорнобильців і тисяча чотириста ліквідаторів аварії. І дня не минає без скорботних новин з передової. У Нововолинську жалоба за тридцятип'ятирічним військовим Денисом Скубієм. Загинув захисник двадцятого квітня у Донецькій області. Інформацію щодо поховання повідомлять згодом. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять та шана герою. У Луцьку ж сьогодні прощалися із загиблим Олександром Ющенком. Проводи тридцятисемирічного героя почалися у соборі Святої Трійці. Відомо, що Олександр Ющенко був призваний до військової частини Національної гвардії України на посаду головного сержанта. Він загинув двадцять третього квітня під час виконання бойового завдання поблизу Долинського Дніпропетровської області. Більше про прощання із воїном дізнаєтесь із вечірніх випусків. Щиро співчуваємо рідним. Вічна пам'ять герою. На війні загинув житель села Хром'яків Луцького району Валерій Петльовський. Захиснику було п'ятдесят чотири роки. Служив на посаді командира механізованого відділення. двадцять четвертого квітня, виконуючи бойове завдання у селі Діброва Сєвєродонецького району Луганської області, унаслідок штурмових дій окупантів Валерій Петльовський загинув. Інформацію про похорон повідомлять окремо. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Вічна йому пам'ять.
Дрон навіть за пенсію. Луцький клуб ветеранів і ветеранок «Неспокійні серця» купує і передає на фронт бойові дрони. Люди, яких обпекла ще попередня війна, ветерани праці, невтомно волонтерять і ще з початку вторгнення Росії. Як збирають гроші хлопцям на передову? Далі у сюжеті.
Для того, щоб його запустити, я не знаю як, ставиться е, дрона, е, щоб його легше не в руках тримати, отак запускати, а запускати з цього.
Це вже шостий дрон за чотири місяці. Усі їх купили для бійців люди, звиклі вкладатися у свою пенсію. Від імені клубу «Неспокійні серця» всі ветерани війни та праці. В цьому році клубу виповнюється тридцять вісім років. Тепер він працює на перемогу. Нині близько шістдесяти людей кожного місяця скидаються по п'ятдесят гривень, а дехто виділяє і більше. Крім того, заробляють хлопцям гроші і піснями у центрі Луцька.
Ми ще з чотирнадцятого року і пиріжки, і, і все, що можна було, ми все це робили. І одежу зшили, і труси, і медикаменти.
Останні рази на вуличних сценах лише за півтори години збирали по вісім тисяч гривень. Хоча в перші місяці Великої війни позначка доходила навіть до сорока тисяч. Порахували, зібрана з лютого двадцять другого року сума дійсно неймовірна, перевищила двісті тисяч гривень.
Послідній раз вісім, вісім триста шістдесят дві гривні, щось таке. То, ви знаєте, ну, і по п'ятсот, дивишся, ті копійки, всі разом збираємось і всі рахуємо, прямо записуємо кожну купюру. І, ви знаєте, душа от дійсно радується у всіх дівчат, тому що це, ми знаємо, що ми робимо добре діло, ми знаємо, що це треба, ми знаємо, що це для наших дітей.
Марія Смізюк ділиться емоціями від імені усіх, як вона каже, дівчат.
Як ми назбираємо на той дрон, то, ви знаєте, на... душа якось піднімається. Як, я, як мені дали тих чотирнадцять тисяч, кажуть, я не знала куди, я хочу дрона купити.
Ці підставки та самі дрони уже в суботу повезе на фронт Олександр Климчук.
Дрони використовуються кожен день, тому чим більше, тим краще. Від десяти, якщо якісь ідуть дії бойові, то ну, до, до тридцяти може доходити.
Чоловік воює з двадцять другого року. Вдома його чекатиме дружина Юля та синочок Максим. Хоча до цього наважилися хоч трохи довше побути разом. Останні чотири місяці сім'я жила разом у Слов'янську на Донеччині, за сорок кілометрів від лінії фронту.
Чоловік сказав, що там можна їхати спокійно і, ну, якби довіряєш чоловіку і їдеш, і, ну, <clears throat> Що все одно, що тут сидіти чекати, що там.
Півторарічний малюк, каже Юля, на вибухи реагував спокійно.
Ну, нормально, навіть не звертав уваги. Нормально реагував, ну, батьки є поруч, то якби дитина спокійна завжди буде кругом.
До їхнього сімейного життя неподалік лінії фронту намагалася звикнути і бабуся Юлі, активна учасниця клубу «Неспокійні серця». Здавала гроші на дрон і переживала за своїх.
Ні, каже, Юлю я забираю. Боже, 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 я думаю, ну, все, кінець. Ну, кажу, я розумію, що сім'я, йде війна, як пустити? Як пустити таку дитину маленьку?
Тепер пані Зоя, як і решта учасників ветеранського клубу, починають новий збір. Планують купити сьомий дрон. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У волинян горіла хата. Пожежа трапилася по обіді в Ківерцях. Випадково підпалив житловий будинок нібито восьмирічний хлопчик. Вогонь встиг знищити дах хати і домашні речі. Потерпілих, на щастя, немає. Ще одна пожежа сталася вчора у Маневичах. Там горіла літня кухня. За інформацією Де Ес Ен Ес, до займання міг призвести аварійний режим роботи електромережі. Ну а далі в нашому ефірі історія успіху підприємця з Луцька, який розводить в селі на Ківерцівщині овець, кіз, корів, коней і не тільки. Репортаж із найбільшої на Волині овечої ферми, що продукує не лише м'ясо, адже застосування там знайшли і вовні, якої щороку настригають до трьох тонн. Як містянин створив не тільки для себе, а й цікавий дітям і онукам величезний бізнес на худобі. Далі.
Бачу овець, навіть не можу порахувати їх.
До трьохста кіз, стільки ж корів, п'ятнадцять коней, чотири свиноматки, понад дві тисячі овець і незамінна Мона.
Ай ти, Монка. Мона.
Лучанин В'ячеслав Зінкевич привіз мене на пасовище, де з кінця березня і аж до середини листопада будуть жити його вівці. За величезним стадом увесь цей час пильнуватимуть пастух та пес породи бордер-коллі.
Ми їй беремо самий дорогий корм, який тільки може бути, бо вона отримує велику зарплату. Вона заміняє два пастуха, два-три навіть. Ну, навіть буває так, що якщо ми женемо стадо і треба, ну, наприклад, загнати, то п'ять людей не може того зробити, що одна собака.
Мона – улюблениця усієї сім'ї Зінкевичів, а вона у них велика. У В'ячеслава четверо дітей і троє онуків. Найстарший сьогодні з нами, видивляється, чи всі вівці тримаються купи.
Та щоб не втікали, щоб я бачив, куди вони втекли.
В'ячеслав Зінкевич майже усе життя трудився на сімейний готельний бізнес. Про те, що колись займатиметься фермерством та ще й матиме найбільшу на Волині овечу ферму, не міг уявити ні він, ні його рідні. Із худоби раніше мав лише коня, і того тримав на фермі в товариша.
До нього їздив, катався, і кінь там стояв. Я потім кажу, давайте візьмемо трохи овець просто для себе, щоб діти хоча б, щоб наші діти їли, ну, нормальне, натуральне чисте м'ясо, собі будемо щось готувати, все. Так воно і розпочалося.
У дві тисячі п'ятнадцятому купив сімдесят овець, через рік корів. І так, сміється В'ячеслав, місія просто для себе провалилася. Стартував бізнес. Заробляти Зінкевичі починали на вовні, відшивали ковдри, подушки і наматрацники.
Ми зараз їх пострижемо, буде дві тони, дві-три тони вовни, і ми їх переробляємо за цілу зиму, потім продаємо ковдри.
Зимують вівці за шість кілометрів від пасовища у селі Тростянець на Ківерцівщині. Це величезне стадо, за словами В'ячеслава, на ферму гнатимуть пішака. Ми ж, на щастя, їдемо машиною. Ферма в Зінкевичів величезна. В'ячеслав відразу веде мене в кошару, куди восени з пасовища приженуть усіх вівць. Таких вівчарень тут є декілька. В процесі будівництво ще однієї на три тисячі шістсот квадратів. Ця ж кошара розділена на невеличкі блоки, в яких узимку на світ з'являться ягнята.
Спочатку вони тут п'ять-десять овець, наприклад, знаходяться з ягнятами. Потім ми їх переганяємо в другий більший зал, потім ще в більший зал. І в цьому залі, наприклад, вже сто маток і з маленькими, але це вже коли їм вже місяць. Ми зараз знаходимося в конюшні, тут у нас є п'ятнадцять коней, о, два жеребця і ну, тринадцять кобил, але ну, десять кобил і троє маленьких є.
Коні в Зінкевичів не для бізнесу, а для душі. Заробити можна хіба на продажу лошат. Хоча платять за них, оцінює підприємець, мало – до двадцяти тисяч за одне. Куди вигідніше телята. Їх В'ячеслав продає на експорт. Платять по сто гривень за кілограм. За піврічне можна вторгувати до тридцяти п'яти тисяч.
А зараз в районі сорока малих телят вже народились.
У цьому корівнику до трьохсот корів, бики й телята.
Вставай! Вставай, покажися! Фото прийшло, відео. Ну, він спокійний такий, що <laughs> на ньому можна кататися <laughs> замість коня. Яшка! Що? Яшка, не бийся. <laughs> Кучерявий. <laughs> Кучерявий.
Цей хлів В'ячеслав називає ноу-хау. Тут немає ні вікон, ні дверей. Замість них тюки соломи.
Ми його закладаємо доверху, тут.
Е, повністю. То солома набагато тепліше, ніж будь-який матеріал.
Такими ж тюками від підлоги й до стелі на зиму заповнюють і територію корівника. Це допомагає економити фермеру як фінанси, так і людські ресурси. Бо окремо завозити трактором сіно і щодня ходити годувати худобу не треба. Їжа в хліві є завжди.
Раз в тиждень прийшло троє людей, скинули, наприклад, там зійшлися, поскидали тобі двадцять-тридцять тюків, вони лежать, одна людина прийшла, розрізала, дала рольку, без проблем вони собі їдять. Вода автоматика, солі положив, все, що треба, все.
Цей хлів звели на місці старого, який однієї зимової ночі просто завалився. Сотні корів тоді лишилися без даху над головою. То була найскладніша для господарства зима. Хоча, зауважує фермер, якби старий корівник не завалився, не було б цього в три рази більшого. Для обслуговування ферми, за словами чоловіка, достатньо п'ятьох людей. Здебільшого тут трудяться сини, зять, ну і, звісно, онук Макар.
Такі, як Макар, я вже пас овець. Але коли мені стало десять років, я вже перестав пасти, бо це було не модно, і з мене сміялися: ти пастух, ти пастух, ти пастух.
Діти й онук В'ячеслава до роботи на фермі охочі, допомагають із заготівлею сіна, із поранням худоби, із будівництвом нових хлівів. Останнє, каже чоловік, дуже затратне. Це мільйони гривень, які ніколи не повернеш, продаючи м'ясо.
Але держава трошки дає зараз і кредитів, якщо взяти, то є дотаційні програми, є фінансування п'ять сім дев'ять, дуже круто. Якщо допомагає держава дотаціями, дає якісь там гроші на кожну вівцю, обіцяють дати, на, на корів, на телят, на це все, це дуже класно. Ну, але зараз під час війни нема що навіть обіжатися на державу, тому що я не знаю, як ми взагалі живемо.
Найскладніше, каже В'ячеслав, було розпочинати такий бізнес. Коли він, містянин, прийшов у село розводити овець, багато тамтешніх сміялися і навіть не хотіли давати йому, як фермеру-початківцю, в оренду землі під пасовища. Тільки великим трудом і наполегливістю йому таки вдалося заслужити повагу в тамтешніх і створити важливу справу для себе, дітей та онуків. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
двадцять п'ять людей в одній хаті. Далі історія про те, як живуть мешканці місцевого прихистку для переселенців у Підгайцях. Тут приймають передусім мам з дітьми та одиноких людей з окупованих територій. Нині мешканці прихистку мають мрію, яка підтримає їхніх дітей. Про що йдеться і як ділять побут українки, яких росіяни позбавили рідних домівок, дізнавалася моя колега Софія Мартинюк.
Це мій синочок, але неофіційно.
<laughs> Я його друга мама, як ми жартуємо.
Дитячий сміх, десятки пар взуття при вході та велика компанія у великому домі. З пані Яною та її доньками знайомимося у прихистку для переселенців у Підгайцях Луцького району. Вони із Сумщини, у прихистку майже два місяці. Яна шукає роботу. До Великої війни працювала в інтернаті для людей похилого віку, але її підопічних перевезли.
Коли був приліт, я залишилась без роботи. Я теж дуже сумую за своїми е, цими бабушками, вони мені пишуть, дзвонять, повертайся до нас, бо їх перевели там, ну, трішки в друге місце. Але я кажу, ні, я вже знайшла себе тут поки що.
А зараз Яна займається дітьми. Олександра та Адалін два роки навчалися тільки дистанційно. Тепер усі радіють, що дівчата пішли до школи.
Тут вчителька добра. Ну, тут дітки не по онлайну, а так, в, в настоящому житті, не, не по телефону.
Їхня сім'я є однією з п'яти, які тут мешкають. Усі змушені були рятуватися від обстрілів і шукати новий дім. Про те, що прихисток допомагав людям стати на ноги у новому місті, дбає волонтер Євген Гудошник. Він сам теж переселенець із Дніпра. Представник релігійної громади. По приїзді на Волинь спочатку сам допомагав різним переселенцям, а згодом зосередив увагу на найбільш вразливих. Для мам, які самі виховують дітей, та для одиноких літніх жінок. За гроші від небайдужих людей орендує окремий будинок.
Ми безпосередньо на те, щоб люди тут асоціалізувалися, щоб вони знайшли собі працю. Ми їм допомагаємо усім, чим можемо. У нас є і продукти харчування, у нас є і гігієна. В принципі, партнери з цим допомагають.
Однак, каже волонтер, нині велику частину допомоги від партнерів передають на передову, тож дуже потребують підтримки небайдужих людей. Буває, що не вистачає необхідного. Люди в прихистку тісняться. В кожній кімнаті ділять побут декілька жінок і дітей, не завжди рідні. Наприклад, з Яною та її дівчатами мешкають ще двоє.
Тут ми так придумали ширмочку, щоб скласти трішки одяг, щоб менше тут сумок скупчувалось на підлозі. Але взагалом умови дуже добрі. Ну, як для мам, для мене, для мами двох діток, ну, нам вистачає місця.
На кухні теж діляться, мають графік чергування та приготування їжі. Нерідко складають меню на тиждень, адже людей багато і потрібно рахувати витрати.
Я купила фарш на ринку, але бачу, що його не вистачає на всіх. І я як от так от стала, помолилася, на, так, і мені така думка сяйнула, що можна в фарш додати гречки, щоб було на всіх. Бо у нас двадцять п'ять людей, ну що то, півтора кілограма фаршу. Я трішки додала гречки і зробила такі гречані котлетки.
Волонтер Євген додає, що нагальні потреби вони ще забезпечують, проте є важливі моменти, де їм потрібна допомога.
У нас є велика необхідність в меблях, тому що меблі, ну, діти, люди, у нас немає можливості це закупити. І партнерів наразі на це ми не знайшли.
Е, Меблі – це така необхідність. Е, Також ми шукаємо просто фінансових е, партнерів, які змогли би просто фінансувати е, комунальні послуги.
На літо обабіч будинку волонтери дуже хочуть облаштувати ігровий майданчик, аби діти, яких війна вигнала з їхніх власних домівок, почувалися у волинських Підгайцях хоча б трішки так, як удома. Але для цієї хорошої ідеї потрібні кошти. Гроші можна переказати на карту керівника прихистку та громадської організації «Життя по-новому» Євгена Гудошника. Її номер такий: п'ятдесят три п'ятдесят п'ять двадцять вісім нуль нуль двадцять сім двадцять сім вісімдесят шість дев'яносто чотири. Також у прихистку для мам і дітей-переселенців будуть раді і іншій допомозі. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Не тільки стежать за порядком, а й самі прибирають. Луцькі муніципали вийшли на передвеликодню толоку. Її назвали «Час надії». Прибирали усім колективом, обрали, кажуть, найбільш засмічені ділянки міста, починаючи від вулиці Данила Галицького і вздовж Гнідавської. Одночасно закликали решту лучан зайнятися прибудинковими територіями та подвір'ями. Загалом екологічна толока сьогодні оголошена у всій громаді. Інформація анонсом. Волинян запрошують на благодійний ярмарок до собору Святої Трійці. Він буде цієї неділі. Початок о дев'ятій годині безпосередньо на території храму. Організовують волонтери Свято-Василівського жіночого монастиря. Продаватимуть букетики верби, випічку, будуть навіть фотозона та боді-арт. Гроші збирають для евакуації поранених та підтримки батальйону «Любарт» дванадцятої бригади спецпризначення «Азов». Не забуваємо і ми підтримувати Зе Ес У і морально, і матеріально донатами. За новинами ж, як завжди, раджу стежити на дванадцятому каналі. Ну, якщо ви раптом пропустили якийсь випуск або ж маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Дякую за увагу. Побачимось.